З 13 липня відділення поштового зв'язку по вулиці Чернишевського знову працює. Причину тимчасового переїзду пошти Завокзалля в центральне відділення дізнавалися наші кореспонденти. Олександр Семенович згадує той час, коли відділення поштового зв'язку по вулиці Чернишевського не працювало.
Це було так незручно, що особливо нам, старикам, ходить із цього краю аж у центр. І коли там дуже багато народу, до центральної, да ще додали і округу. Це дуже хороша справа, що відкрили назад. Зрозуміли, що для народу треба все-таки гроші грошима, а благо для людей робити треба.
Начальник центрального відділення поштового зв'язку «Укрпошта» Юлія Ковальова пояснює, що пошта на Завокзаллі тимчасово функціонувала в центральному відділенні. Клієнти «Укрпошти» своєчасно отримували кореспонденцію та пенсію.
Ми не закривалися, ми просто тимчасово переїжджали. Було написано оголошення, що ми тимчасово переїжджаємо, так як не був складений договір оренди, і в зв'язку з цим ми переїжджали. Тепер вже вияснили, як, обговорили всі нюанси договору, підписали.
Нині відділення поштового зв'язку номер 1 по вулиці Чернишевського працює та продовжує надавати послуги.